Почув я голос великий із храму, що говорив до семи ангелів: Ідіть і вилийте на землю сім чаш обурення Божого. І пішов перший, і вилив свою чашу на землю, і наробився гнояк, злий і поганий, на людях, що мали клеймо звіра, і що поклонялися образові його. Другий вилив чашу свою на море, і стала кров, як мертвого, і всяка душа жива вмерла, що в морі. Третій вилив чашу свою на річки і на джерела вод, і стала кров. І почув я ангела вод, що говорив: Праведний єси, хто сущий і хто був, і свят, що так судив. Бо кров святих і пророків пролили вони, і кров їм дав ти пити, достойні того. І почув я від жертовника, що говорив: Так, Господи, Боже Вседержителю, істинні і праведні суди Твої. Четвертий вилив чашу свою на сонце, і дано йому палити людей огнем, і палено людей горячу великою, і блюзнили вони на ім'я Бога, який має владу над карами цими, і не розкаялися віддати йому славу. П'ятий вилив чашу свою на престол звіра, і зробилося царство його мороковим, і кусали язики свої від болю, і блюзнили на Бога Небесного від болів своїх і від виразок своїх, та не каялися в ділах своїх. Шостий вилив чашу свою на річку велику Ефрат, і висохла вода її, що приготовився шлях царям від схід сонця. І побачив я з рота дракона, і з рота звіра, і з рота лжепророка виходили три духи нечисті, немов жаби. Тож і є духи демонські, що творять знамення, що виходять до царів цілої вселенної, зібрати їх на битву в день великий Бога Вседержителя. Глядіть, іду, неначе злодій, блаженний, хто пильнує і одежу свою береже, щоб не ходив голим, і не бачили сорому його. І зібрали їх на місце, що зветься по-єфратськи Армагеддон. А сьомий вилив чашу свою на повітря, і вийшов голос могутній із храму небес, від престола, говорячи: сталося.
І щинилися блискавиці, і голоси, і громи, і землетрус настав великий, якого не було, відколи люди на землі. Такий землетрус тож великий. І розпалося місто велике на три частини, і міста язичників упали, і Вавилон великий згадано перед Богом дати йому чашу вина від палкого гніву його. І зник усякий острів, і гір не знайшлося, а град завбіжки, як талант, падав з неба на людей, і блюзнили люди на Бога за кару граду, бо кара його велика вельми.